Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте тримаємо руку на пульсі. Починаємо з особистого життя і дивимось кілька питань на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Так показано, як радість після нічних жахіть. Може, дійсно щось насниться, а може, просто будете слухати, як щось там літає за вікном, і будете просто от в жаху сидіти, а потім будете радіти, що все закінчилось. Очікування, для когось радість від очікування, хтось до вас як повинен прийти, приїхати. Показана людина, яка з не з пустими руками, от щось вам принесе, привезе, будете радіти і спілкуватись. Це, як знаєте, щось може навіть і обіцяне, і нарешті вже буде зустріч і спілкування. Сфера кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Угу. Королева куплі, кубків та відлюдник. І, знаєте, от небажання прийняти якусь можливість. Це, наприклад, з'явиться можливість зустрітись, поспілкуватися, але нема бажання виходити, наприклад, там з дому чи ще якось. Тут е, може бути пропозиція якась там, залицяння якісь, е, але не бажання приймати цю, чиюсь симпатію. Тут, знаєте, коли відсторонення від спілкування, от таке тут показане. Угу. Угу.
Угу. Ну, дивіться, що тут є? Емоції, почуття тут є. Тут нема вибору, як такого. Знаєте, от коли людина приймає рішення, ми разом чи ми розходимось, ми спілкуємось, чи поки що, тут поки що затягнута ситуація. Саме спілкування тут в жертву приноситься. Поки що так. Ну, в цей день, принаймні так. Ну, давайте дивитись більш ретельно дії чоловіка у бік жінки. Що завтра буде робити чоловік у бік жінки? Угу. Імператором себе відчуває, якусь інформацію буде надавати жінці, щось так, знаєте, цікаво йому буде обговорити. Навіть тут, тут імператор і верховна жриця. Тут такі цікава пара. Він визнає її якісь ем, таємні знання. Він визнає в ній дуже привабливу жінку, таку цікаву для нього, до якої тягне. І він як з, з якоюсь пропозицією буде, або навіть буде і від неї радий прийняти яку, якусь пропозицію. Взагалі, спілкування з цією жінкою його дуже наповнює радістю, його робить, от знаєте, тим імператором, який дійсно сидить на троні, який дуже так себе тримає, знаєте, навіть зверхньо над усіма, бо з ним же така жінка спілкується. Тож, така поведінка. Далі, що буде діяти жінка у бік чоловіка? Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Ну, жінка не так романтично налаштована. Жінка навпаки тут за щось його засуджує. Десь, знаєте, як навіть так є бажання щось виказати йому. Але зрештою вона його сонечко, і він для неї сонечко. І, знаєте, тут навіть так показано, що, може, і не раз вона хотіла б від нього піти, від спілкування з ним. От, знаєте, бувають моменти, коли Дуже він вміє запалити цю жінку. Дуже вона така, знаєте, дуже гаряча стає у спілкуванні з ним. Але все одно потім перегоряє все і просто сяє, просто сонечко. Тут, знаєте, егоїстично буде або жінка себе вести, або саме за егоцентризм якийсь буде засуджувати чоловіка. Щось зробив і заслужив е, таку, знаєте, оцінку. Ну, коли не хочу з тобою навіть спілкуватись, отак може бути тут. Жінка така гаряча. Далі дивимось, робота. Що у вас завтра буде в роботі? Давайте побачимо. Дивіться, завершення складної якоїсь ситуації або за допомогою короля кубків. Такий, знаєте, от коли людина відчуває, наприклад, що вам складно і розуміє, що треба вам допомогти. Відчуває взагалі ваш настрій, вас е, зчитує так, ну, вміє считати, і нову можливість буде пропонувати. Ну, от, наприклад, як, а чому б не зробити таким чином? А чого ти не хочеш роздивитись такий варіант? Тобто ситуація, в якій він, ну, активність якусь буде проявляти в ваш бік. Далі дивимось. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Тут вас хтось буде розхитувати, якась така новина, знаєте, от хтось вам щось буде розповідати, воно буде вибивати вас з ем, рівностану і буде тримати в залежності. Тобто це якісь страхи, якісь, знаєте, неприємне сприйняття якоїсь ситуації. Тобто м- нав'язана якась проблема, від якої ви будете тікати. Приймайте, як є, це дуже схоже на якусь, знаєте, новину, яка саме має на меті злякати людей або вас, окрему людину. Але ж тут тільки вам вирішувати, сидіти і лякатись, і, знаєте, як робити так, як хотілося комусь нав'язати вам, чи якось по-інакшому відноситись до цієї ситуації.
Давайте далі дивитись. Від чого краще б за все відмовитись? Ви в когось зливаєте свою енергію. Ви про когось дуже багато думаєте, навіть, знаєте, іноді замість сна. Вам би спати, відпочивати, а ви крутите в голові якусь ситуацію, пов'язану з окремою людиною. І доволі багато енергії туди зливаєте. А особливо вночі, коли ви, ну, знову ж таки, повторюсь, вам треба спати, набиратись сил, а ви замість сну лежите і думаєте про, ну, когось там. І ваша енергія не накопичується, а витрачається. Ну, самі розумієте, від чого тут треба відмовлятись. І чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути завтра. Якоїсь пропозиції, щось зробити от новеньке для вас, щось, в чим вам ще тільки треба буде розібратись, щось, знаєте, таке, що насправді от ви як внутрішньо не дуже готові до цього, ви навіть сперечатись будете, на хіба воно мені треба? Ще й може грошей коштувати. Наприклад, вам там хтось нав'язує щось придбати. Ну от, цього не уникнути. Там хтось нав'язує, ти спробуй цей рецепт, ти подивись таке відео, ти там, ну, ви ж розумієте, як це буває. От ви не будете хотіти реагувати на те, що вам буде запропоновано. Хоч воно для вас щось абсолютно нове. Ну, цього не уникнути. Я навіть, бачите, і камінчики забуваю перекладати, але не заплуталась сьогодні в питаннях. Давайте, порада від вищих сил для вас на, на завтра.
Тут якась перемога буде невеличка, але перемога. Король Пентаклів показаний, який от просто е, захищаючи десь е, буде, ну, отримує перемогу в якійсь окремій ситуації, але е, перемога така, що дійсно її треба буде і далі захищати. От знаєте, щоб не здавати свою позицію, от, треба буде пильно охороняти. Це щось, що, ну, не так легко було зробити і не так швидко воно вийшло. Це якась ситуація, в якій, ну, от людина просто поступово щось робив. Знаєте, от коли день за днем, крок за кроком і вийшло, то тепер це в цьому треба затриматись, утриматись, отак. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось в нових відео. Всім пока!